Готується цей рулет настільки просто, що з ним впорається навіть дитина. А на смак ніби їсиш еклери. А готується він з найдоступніших інгредієнтів. Для початку приготуємо заварний крем. Для цього візьмемо каструльку з товстим дном, вливаємо молоко. Приблизно п'ятдесят мілілітрів молока залишаємо від загальної ємкості. Ставимо молоко на середній вогонь і доводимо до кипіння. В окремій ємкості змішуємо цукор, борошно, ванільний цукор обов'язково та все ретельно перемішуємо вінчиком. Міксер в цьому рецепті нам не знадобиться. Додаємо п'ятдесят мілілітрів молока, яке ми залишили з загальної кількості, вливаємо два яйця і перемішуємо вінчиком. Перемішувати потрібно до тих пір, щоб маса стала повністю однорідною. Молоко майже закипіло. Після того, як з'являються перші бульбашки, молоко потрібно знімати з вогню. Далі вливаємо гаряче молоко в яєчну масу і добре все перемішую. Далі я виливаю цю масу в каструльку з товстим дном і знов ставлю на середній вогонь і постійно помішуючи, доводжу масу до загустіння. Готовий заварний крем має мати ось таку текстуру. Виливаємо його в окрему миску і даємо охолонути до кімнатної температури, трошечки тепліше. Потім додаємо вершкове масло і перемішуємо. Не додавайте вершкове масло в ще гарячий крем. Крем має бути лише трошечки теплим, щоб вершкове масло розійшлося. Перемішуємо все вінчиком або ложкою. Коли маса стала повністю однорідною, накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо у холодильник до повного охолодження. Тим часом приготуємо яєчне тісто. В миску вбиваємо яйця, обов'язково додаємо дрібку солі для балансу смаку, всипаємо цукор та ванільний цукор. Ванільний цукор обов'язково додавайте в яєчне тісто, щоб не було такого сильно вираженого яєчного смаку. Все трошечки взбиваємо вінчиком. Додаємо розтоплене вершкове та охолоджене масло, воно має бути кімнатної температури, не гаряче. Знов перемішуємо до однорідності і далі нам потрібно додати тепле молоко, не гаряче, а саме тепле молочко. Постійно помішуючи взбиті яйця, додаємо тепле молоко. І в нас виходить ось таке яєчне тісто, воно має бути дуже-дуже рідким. Тим часом я вже заздалегідь вімкнула духовку на сто двадцять градусів, і вона вже нагрівається. Противень встелила пергаментом і вилила тісто на противень. Ставимо у духовку. Перші п'ятнадцять хвилин випікаємо при температурі сто двадцять градусів, не відкриваємо духовку. Потім збільшуємо температуру до ста вісімдесяти і випікаємо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готовий рулет має виглядати ось так, як у відео. Мати золоту скориночку. Потім дістаємо, рулет має повністю охолонути і наносимо на нього вже охолоджений заварний крем.
Розподіляємо холодний заварний крем по всій поверхні нашого рулету. Намагайтесь це робити рівномірно, щоб товщина крему була однакова. На даному етапі можна додати фрукти або ягоди, які ви полюбляєте, до середини, перед тим, як ми будемо скручувати у рулет. Далі за допомогою цього ж пергаменту я буду скручувати у рулет. Коли ви тільки починаєте скручувати, трошечки притискайте пальчиками, щоб рулетик добре тримався всередині. Ось таким чином загортаю в рулет, далі накриваю це все тим самим пергаментом і ставлю у холодильник на півтори або дві годинки, щоб рулетик добре просочився та охолонув. Готовий рулет присипаємо цукровою пудрою або прикрашаємо шоколадом. Він дуже простий у приготуванні, дуже смачний, мені він дуже подобається, обов'язково спробуйте приготувати. І, звісно, покажу вам, який такий рулетик у розрізі. Подивіться, дуже велика кількість заварного крему, тоненьке, ніжне яєчне тісто, це дуже смачно. А для тих, хто любить заварний крем, це взагалі просто знахідка. Бо це неймовірна смакота.